Як ви вважаєте, чому одна людина пройде всю війну на нулі без царапинки, а інша в першому ж бої гине? Це доля? Чи можна смерть відвернути, чи можна відмолити? Таке питання отримала, дуже вдячна. І дозволю собі такі трансцендентні роздуми з цього приводу. На це впливає декілька факторів. По-перше, задача самої душі, да, її дорога, її задача на це втілення. Це перший момент. Другий момент – її пам'ять душі, тому що є різниця, які вибори людина робила протягом життя, чи є ці ментальні відбитки самого життя у вигляді берегти життя інших людей, тварин, рослин, планети, діяльність, якою людина займається, чи це не створювало оці ментальні відбитки у вигляді нежиття і нездоров'я і так далі. Чи не посягали на свободу волі іншої людини. І, тобто другий момент – це, власне, ментальні відбитки. От. І що значить шлях самої душі? Маючи такі контакти, розмови, скажімо так, з душами, навіть будучи в таких дуже тяжких станах в госпіталі, вони давали відповіді, щоб не втручалися, тому що така їхня дорога, вони зробили певний вибір. Їм так потрібно, вони для цього прийшли. Тому просили прям буквально не заважати. Чи можна повпливати, ніби, да, таке запитання, чи це доля? Доля, власне, ким вона писана? Долю пишемо ми самі. Але біда в тому, що ми, люди, пам'ятаємо тільки ось своє момент свого народження, да, тобто цього життя цього тіла. Але душа, вона, власне, плела долю свою не одні втілення, та, душа вічна, і вона мала різні життя, різні втілення. І я розумію, що люди, які не вірять, чи не приймають, чи не розуміють реінкарнацію, вони змушені прийняти той факт, що чомусь базові налаштування кожної людині різні, вони не однакові, правда? Ми чомусь приходимо уже з якимось багажем.
І якщо дійсно говорити про логіку, то треба було б запитати, а де, коли цей багаж формується, який визначає, з чим ми приходимо у вигляді, в яку родину, з якими талантами, з якими задачами, в якій країні, в який час і так далі. Так? Так от, доля. Чи це доля? Доля тут не в контексті, що це як щось, як нам дано, хтось нам і написав цю долю, так само, як і карма, це ідентично. Тут доля і карма мається на увазі те, що ми створили. Єдина різниця, ми створили його не тільки в цьому втіленні. І тільки заходячи в поле єдиної душі, ми можемо це усвідомити. Чи можна смерть відвернути? Перший момент, чи хоче цього душа, тому що багатьом не хочеться нічого змінювати. Хочеться, щоб змінилися зовнішні декорації, але, власне, люди внутрішньо, вони не готові змінювати своє життя, свої звички, свої думки, своє харчування, свій спосіб життя, свій вид проявлення. Шукають когось, хто їм просто буде за щось платити гроші, а не бажають проявитися тим, з якими талантами вони прийшли. Тому тут питання сенсів. Нікому не цікаво просто носити на землі однакових таких роботів. Для еволюції, взагалі для Творця, для цієї ж планети є зацікавленість в тому, щоб по цій землі ходили люди-творці. Це люди, які відповідають за своє життя, які керують своїм часом, які знають свою цінність, які проявляються через цю цінність, які заробляють через свою цінність, які будують стосунки через свою цінність, через любов, єдність і так далі. Тому що все, що не це, що я назвала, воно є руйнаційним для тварин, для рослин, для планети і для людства. Тому питання відвернути смерть і що, щоб прожити довше, оцей важливий сенс, оцей важливий момент. Творець чи вищі сили, вони не зацікавлені просто в руйнації. Вони хочуть бачити людей, проявлених Богу людей, щоб через ці тіла проявлявся сам Творець. І якщо кожна людина себе запитає, я в кожному своєму дні, в кожному своєму слові, в кожному своєму контакті, прояві, творчості, роботі, діяльності, прибиранні, у всьому проявлений Бог в мені в ці моменти? Чи він іноді проявляється десь, коли я приходжу в якесь місце сили, чи в якийсь храм, чи коли якесь свято починається? Чи я кожен день є представником Бога? Це важливо. Тому смерть тут питання відносне. Смерті боїться его. Це раз. Два. Та, ми люди, ми є носіями его.
Але питання, его виконує що? Потребу душі? Чи его просто виконує програму роботів? Чи можна відмолити? І тут теж дуже глибоке питання. Відмолити в кого? В Бога? А ким ми тоді бачимо Бога? Це що, якийсь сидить пан із палицею і з печивом, який каже, зробиш добре, на тобі печиво, не зробиш добре, на тобі получиш по хребту. Ні, це безумовна чиста любов, яка проявлена в усьому, навіть в тому, що не мило нашому серцю. Тому що це є великий задум для того, щоб ми не засинали всі. Ну, якщо кожна людина себе запитає, якщо їй дати такі зручні умови, буде еволюція? У нас був певний період часу, коли ми відносно спокійно жили. Спокою ми хочемо. Спокій – це смерть. Спокою. Дайте нам спокій, покій. А, власне, для Творця цікавий розвиток. В спокої ми розвиваємося, ми еволюціонуємо, ми йдемо в протилежності, ми з'єднуємо в собі полярності. Ні. Одиниці так роблять. Одиниці. І це одиниці, це менше 1%, певно, на планеті, які самостійно це роблять. Які змогли згадати, хто вони істинно є. Тому тут треба повернутися в цьому питанні, чи можна відмолити, як я сприймаю Бога. Перше джерело – це що? Це не можна, як я стану помолюсь, і мені хтось щось пробачить чи щось не пробачить. Це не суддя. Бог – це безумовна любов. У нас є дуже якісь плутанина з цим сприйняттям. Ми караємо самі себе, тому що у нас є, умовно кажучи, така флешка, да, де збираються всі наші вчинки за всі наші життя, за всі наші втілення, наші вчинки, наші слова, наші дії. І ми потім змушені жити те, що ми віддали в цей світ. І це не фортуна визначає, це не Бог визначає, ти будеш оце жити зараз, чи оце ти будеш жити. Ти будеш бачити таку реальність, чи ти будеш бачити таку реальність. Це визначає пам'ять нашої душі. Ми самі робили запис на цю флешку. Через рівні свідомості. Що таке свідомість? Це ось мій характер сьогодні. Я сьогодні через свій характер обираю на свою флешку записувати ненависть, чи я обираю туди записувати творення нової реальності. Я обираю бути ніким і хоч дайте мені хоч якісь доходи, чи я обираю творити через свій талант і створювати матеріальні блага через ресурсність своєї душі.
Оці вибори, оце і є наші ментальні відбитки, це і є наша доля, це і є наша карма. Ми її самі створюємо. І до вищих сил ми можемо звернутися тільки будьте поруч, допоможіть пройти достойно цю дорогу. Або я усвідомила цей урок, я не хочу більше так, дайте мені сили, підтримуйте мене провести іншу дорогу, протоптати інший шлях. І тоді ми залучаємось підтримкою, зціленням, підтримкою, любов'ю, ідеями, натхненням, силою. Ось оця іскра наче підтримується, коли ми звертаємося до вищих сил. Ніхто нам не відміняє чи не приписує нічого зайвого, нічого нами не перебирається від когось. Все є в нашій структурі, все, що з нами відбувається, ми створили самі. Тому, звертаючись до вищих сил, ми можемо залучитися підтримкою. Вони нам можуть допомогти пройти достойно свій шлях.